Російськомовні українці, ну ви реально як ті німці. Не розумієте, чому тут є москаль? Він визволяти вас прийшов, на жаль.
Уже давно повинно бути досить їм бути меншим братом малоросом. Вони ж вас за своїх сприймають, тому ґвалтують, нищать, убивають.
Поводитися з руським треба гідно, нічого від катів нам не потрібно. Іде війна, невже не зрозуміло, що їхня мова нам осточортіла? І головне, що більшість з вас вже українську трохи знаєте. Чому ж тоді ви дотепер ворожою тут розмовляєте?
І знаєте, що ви повинні знати? Тут українську треба поважати.
А вам дають шанс вивчити в нас мову, та ви ж не хочете промовити і слова. Про що ж із вами далі говорити? Виходить, ви нащадки московитів. Так ви приїхали на захід України і розказуєте нам, що мова не на часі нині. Не ми вас ділим, ділить москаль клятий. Нас наша українська мала б об'єднати. Бо це ж не мова заходу чи сходу, це мова українського народу.